Рицарі Христа не тільки приходять в орден, а й покидають його, завершивши свій земний хрестовий похід. Йдуть в інший вимір, залишаючи свій слід назавжди в серцях близьких по духу. Нещодавно у Бучі на Київщині серед загиблих від рук рашистів ідентифікували тіло нашого зниклого побратима Мирона Архзварчука, отця ігумена Іова. Ця трагедія сколихнула наші серця неймовірною біллю. За даними команди пошуківців, наш рицар, священик П Ц У, загинув у окупованій Бучі на вулиці Яблунській, де в автомайстерні в оглядовій ямі було знайдено його понівечене тіло, а неподалік на території рештки спалених особистих речей, серед яких виявився обпалений хрестик отця Іова. Останню шану ігумену Іову віддали в Свято-Михайлівському чоловічому монастирі, де ієромонах служив, вимолював людські гріхи, очищаючи живі душі від скверни. Людська історія формується з неліченної кількості різноманітних проявів мужності та віри. Кожного разу, коли людина стає на захист свого ідеалу або здійснює щось для полегшення життя інших, виступає проти несправедливості, вона породжує ледь помітний сплеск надії. І цей рух, зливаючись з іншими, такими, що зберігаються з мільйонів різних центрів енергії сміливості, перетворюється на потік, здатний знести найпотужніші і незламні стіни гноблення. Люди, які впливають на світ, мають у своїй суті те, що можна назвати стандартом праведності або ж кодексом честі, за яким вони визначаються, живуть і помирають. Вічна пам'ять нашому побратиму Мирону Архзваричуку, ієромонаху Іову, Царство небесне душі.